Добрий день чи добрий вечір, друзі. Хто коли буде мене дивитися, хочу відповісти на деякі ваші питання, які ви задаєте мені в коментарях. Ось п'ять годин назад жіночка написала: "Добрий день, Ланочка. Завжди дивлюсь ваші відео, вам вірю. Не знаю, як сформулювати питання, бо плакала два дні. Страх не проходить. Наткнулась на інтерв'ю українського екстрасенса, вроді Дульський. Так він сказав, що війна буде довго, і як закінчаться наші п'ятсот тисяч мобілізованих мужчин, то будуть забирати дітей, жінок, стариків, пенсіонерів, всіх. Як таке можливо? Невже ми до такого дійдемо? Я розумію, війна в країні, ми захищаємось, але таким способом не хочу сіяти паніку, але дуже переживаю за всіх. Прошу, зробіть розклад. Невже таке може бути е, довге це, скільки років? Велике дякую". Ну, дивіться. <clears throat> Давайте подивимося. Таке питання. Чи закінчиться війна у дві тисячі двадцять четвертому році в Україні? Тобто, чи закінчиться в Україні у двадцять четвертому році війна? Значить, друзі мої, війна закінчиться під кінець двадцять четвертого року, у мене випало ж дві карти, і, можливо, вона захопить трохи двадцять п'ятий, коли ми будемо звільняти ще там якісь території, наприклад, знаєте, до, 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 до вирішувати. Я думаю, що це буде по Донецькому напрямку, Донецькому, Луганський напрямок. Там ми будемо вирішувати. У мене випадає двадцять четвертий рік пізнє закінчення. Понімаєте? От, наприклад, в мене йде десятка пікова, тобто це говорить про те, що це ген, ген, ген і ще що. Да, будуть якісь, як, по-перше, буде якась брехня, от, по-друге, буде якась, ну як, нас там чи надурять, чи намагатимуться надурити, чи ще щось. От, давайте подивимося на інших ще картах. Тобто довгі роки, довгі десять років цього не буде. Хтось колись сказав, що війна має бути якоби дванадцять років. От дивіться, війна у нас з чотирнадцятого року. У двадцять четвертому році це вже десять років, це вже довгі роки, правильно? десять років – це довга війна. От, навіть і ще що, і ми вважаємо весь двадцять четвертий рік, тобто це вже одинадцятий рік, виходить, пішов в двадцять четвертому, коли це вони почали? Це вони почали е, в чотирнадцятому році, е, на початку почали вони це все. От у двадцять четвертому році на початку це було десять років, це вже пішов одинадцятий рік, да? І майже буде двадцять п'ятий рік, це буде дванадцятий. Я думаю, що двадцять п'ятий рік це десь буде, ну, все одно, знаєте, якась така частина захопиться. От, але, але, тепер давайте подивимось ем, двадцять четвертий рік для України.
Значить, дивіться, якась ситуація з, ем, з мобілізацією, то, що вона буде продовжуватись. Тобто, або воєнний стан ще продовжується, то ще є. Воєнний стан продовжується, от, е, наші люди ще знаходяться за кордоном багато. От, військові наші є втрати по військовим нашим, тут нічого я не скажу. От, але е, міста окуповані очікують визволення, очікують визволення. Буде якась ситуація, прям, знаєте, е, яка буде, е, от, то, то ми, е, скажімо, починаємо наступати, да, ворог обороняється, то вони намагаються нас натиснути. Це коло води постійно ця ситуація буде, буде отак коливатися. Це буде у нас, я би сказала, більше, я схильна роздивлятися про південь. Тобто, от эта ситуація, раз, два, раз, два, тобто стосовно наших земель, яких ми втратили, скажімо так. От. Є повернення, є повернення, але, але тут ще така ситуація, дуже багато буде, ну, втрат наших бійців. Але повернення, повернення. І це будуть або там три області, або три, тобто три якихось, якийсь, може, населений пункт, три об'єкта, три якихось. Тобто є, да, група, група наших городов, ким ми керуємо, вона повертається. От, я не побачила у двадцять четвертому році ще прям карти перемоги, ура, ура, ура. От, але вже повернення наших територій пішло, пішло, пішло. Далі. Тому я схильна до двадцять п'ятого року, якщо ми говоримо про слово, слово «совсем». Отак от. Далі, е, хочу ще сказати е, таку річ. Е, пенсіонери, жінки і старики. Чи будуть брати пенсіонерів, жінок, дітей, стариків, чи будуть їх брати на війну, мобілізувати, чи будуть мобілізувати. Ну, дивіться, оце карта брехні. От все, що це говориться, про, навіть про пенсіонерів, чоловіків, це карта брехні. От. І це дуже великі маніпуляції. Навіть не хочуть брати спеціалістів чоловіків, тих чоловіків, які мають якісь, ну, знаєте, тобто будуть відмовлятися, скажуть, ні, можуть приходити чоловіки і казати, от дивіться, я там щось вмію, я класний танкіст. Вони, вони кажуть, скільки тобі, шістдесят років, все, уходи отсюда, поняли? Тобто цього не буде. Це все є брехня. От, і ця брехня спеціально, давайте тепер подивимося, хто розганяє цю брехню, навіщо, навіщо цю брехню говорити? Тобто, е, яка мета цієї брехні? Отак скажу. Яка мета цієї брехні?
Ці розмови, е, мета цих розмов посіяти от таку, знаєте, ворожнечу, паніку. Бачите, карта, е, карта Мечо, Мечева, вона говорить про якусь іще що, іще що. Таке враження, що людина має гроші, і чим більше у людей горя, тим більше йому капає грошиків. Не знаю, з чого. А, чим більше, знаєте, як то кажуть, чим більше нагнітання, люди, нагнітаючи, ну, собі підвищують просмотри відео, от і все. От. Вводиться ось о, ілюзії для населення. Ілюзії — це що? Це брехня. Це брехня для населення. От. І е, таким чином, таким чином просто люди собі ось о, е, брехня, яка шириться інтернетом. От, чим важче людям, чим більше страхів, задача наше суспільство, ось наше суспільство, щоб було зажахане, щоб їм було важко. І оце карта брехні. Бо на цьому, знаєте, як то кажуть, чим більше люди бояться, у страха великі очі, от, а через ці великі очі просмотри і грошики, просмотри і грошики, просмотри. Тому, будь ласка, е, хочу нагадати ще раз, не ходіть по стрьомним каналам. Не ходіть, та, якщо ви дивитесь відео і у вас після цього депресія, от просто ви ці канали більше не дивіться. Хочете блокуйте їх, хочете просто не ходіть. Не ходіть. Дивіться тільки там, де у вас все одно в серці залишається віра, надія, вогник, жевріє вогник якоїсь, знаєте, якогось майбутнього, якоїсь, якоїсь ситуації, коли ви можете побороти якісь обстоятельства, де ви відчуваєте якусь підтримку. Поняли? Тому що ви таким чином і самі розстраюєтесь, да, розганяєте це все, і таким чином ви ще, і ще й вдобавок ви рушите енергополе навколо себе. Розумієте? Розганяючи це все. Ще й хворієте. Навіщо воно вам треба? Ви ж хочете до перемоги дожити здоровими, сильними, правда? Ви ж хочете її не в інвалідному візочку зустріти, правда? От тому не треба ходити, як то кажуть, туди, де вам некомфортно. Ну і пам'ятайте, на моєму каналі золоте правило. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які ставлять мені вподобайки, на мене підписуються, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.